Ужгородські Карпати провели перший матч кваліфікаційного раунду Кубка ЄГФ. Суперником наших гандболісток був загадковий каунаський Жальгіріс. Господарки на майданчику Карпати Арена розпочали доволі впевнено і одразу повели в рахунку. Причому 3-0. Наставник гостей Антанас Скарбаліус навіть вимушений був узяти тайм-аут. У підсумку литовки дещо заспокоїлись, надійніше стали грати в захисті і упевненіше атакувати ворота суперниць. В ужгородок же навпаки не йшла реалізація. Це дозволило гостям навіть зрівняти рахунок 9-9. Утім, зусиллями капітана Вікторії Цибуленко та інших дівчат Карпати таки пішли на перерву за переваги у три м'ячі 14-11. Однак це ще була хитка перевага. Після перерви господарки намагались розвинути успіх, а гості навпаки переламати хід поєдинку. Ніхто поступатися не хотів, тож тривалий час перевага у 2-3 м'ячі для Карпат зберігалась. Доходило навіть до мінімального відриву 23-22. Наставнику ужгородок Борису Петровському нічого не залишалось, як узяти тайм-аут. Це подіяло. Голи Дарини Кот та Олени Уманець збільшили перевагу, а до фінального свистка, особливо завдяки реалізації Вікторії Цибуленко, господарки взагалі збільшили перевагу до 5 м'ячів. Зрештою, так і перемогли 28-23.
Я дивився за грою команди, зробили дуже багато помилок. Видно, що дівчата були налаштовані на гру і просто зробили дуже багато дитячих помилок. Я думаю, що ми зробимо висновки і на слідучу гру підготуємося, тому що реально, реально могли зіграти краще.